Привіт, друзі! Мене звати Валерія Володіна і я є журналістом інтернет-видання «Житомир.info». 2022 рік видався надскладним для країни. Але водночас ми зрозуміли, що українці сильні, незламні та непереможні. Редакція «Житомир.info» не припиняла працювати, аби ви завжди знали, що відбувається в місті та в області. Тому традиційно під кінець року ми розповідаємо про новини на нашому YouTube-каналі, які опинилися в лідерах за кількістю переглядів. Наш відеоогляд ми поділили умовно на два блоки. Кількість переглядів ви будете бачити на екрані. Почнемо ми з авторських матеріалів. Поїхали! Головним інформаційним приводом цього року у стрічках новин стала повномасштабна війна. Але найбільшу кількість переглядів набрала резонансна подія, а саме суд над чоловіками, які прийняли дітей за диверсантів, через що один хлопчик загинув, а інший отримав поранення.
Як би не захищали зараз вбивці, як би не казали, що вони невинні, вбивці всі до жодного, люди, які причетні до цієї справи, вони всі будуть сидіти за ґратами.
Повномасштабна війна не завадила житомирянам наводити лад у своєму місті. Тому спочатку об'єдналися та вийшли прибирати берег річки Тетерів, а потім, скоріш за все, пішли дивитися сюжет про себе на Житомир.info. Початок березня був складним для Житомира. Ворог неодноразово завдавав удари з неба. Вирви, понівечені резервуари. Це відео з нафтобази у Черняхові після обстрілу.
Ми десь о 18-й закінчили роботу по видачі пального. Всі працівники були відпущені додому. На даному об'єкті тільки залишалася охорона складу. Десь о 20:20 було чутно проліти літаків, і потім було нанесено два удара з винищувача.
Не менш люди переймалися наслідками бомбардувань приватного сектору біля Бердичівського мосту у Житомирі.
Літав, літав самоліт, кружляв, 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 там одну викинув і прийшовся до другої і влетів. Бабушка жила. Бабушка жила, вона зараз в больниці.
І закриває топ-5 авторських відео «Житомир.info». Не побоюсь цього слова, історичний сюжет. Наші журналісти задокументували, який вигляд має річка Тетерів без води.
Також цього року ми вирішили відокремити новини, які не можна вважати авторськими. Але вони були розміщені на нашому YouTube-каналі і не менш цікавили вас та набирали перегляди. Наприклад, відеозвернення міського голови, у якому він розповідає, що депутат Розвадовський виїхав до Польщі.
Був у нас такий кандидат в народні депутати, намагався балотуватися по Житомирському виборчому округу, генерал-полковник Розвадовський. Друзі тільки що скинули, 3 березня цього року на своїй Ауді він виїхав до Польщі.
Трохи менше, ніж попереднє, набрало відео, де мер відправив таємного покупця по пиво, коли діяла заборона на продаж алкоголю.
Ну що, їхали, їхали з Фока, дивилися завантаження машини на Харків, вирішили заїхати купити пиво.
Зацікавила людей новина про житомирських курсантів, які обороняли село на трасі між Києвом та Гостомелем.
Ми рухаємося вулицями селища Горінка, через яку проходить дорога з міста Гостомеля до міста Києва, до нашої столиці. Саме в цьому селищі виконували бойові завдання по обороні нашої столиці курсанти Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. Хлопці тут тримали оборону.
Активно дивилися матеріали з камер відеоспостереження. Молоді люди гуляли у Житомирському парку і робили написи на мосту. До речі, згодом пара розповіла, що таким чином вони зізнавались у коханні, адже малювали сердечко.
Зізнавались у коханні. Так пояснили свій вчинок молоді люди, які зробили напис на мосту в Житомирському парку Гагаріна. Подію зафіксували камери відеоспостереження міського інформаційного центру 16 вересня. За незвичний спосіб висловлення почуттів друзі отримали замість романтичного побачення з поліцією.
Найстрашніший день, який запам'ятається кожному українцю – 24 лютого. Саме тоді Росія напала на нашу країну. Перший вибух на Житомирщині пролунав у селищі Озерне. На світанку, коли люди ще спали, ворог завдав ракетного удару. Місцеві жителі зняли відео вибуху.
Ось такі новини були найпопулярнішими на нашому YouTube-каналі. Дійсно, підбірка відповідає настрою цього року. Якісь відео наводять страх, деякі змушують пишатися, що ти українець. І є такі, які викликають посмішку. Наша команда продовжує працювати, аби ви отримували оперативну інформацію. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, вірте у Збройні Сили України. Слідкуйте за новинами на нашому сайті, підписуйтеся на сторінки у соціальних мережах і, звісно, залишайтеся з Житомир.info.